Привіт, друзі! Ви на каналі Gorgany, і сьогодні ми поговоримо про взуття з мембраною, а саме про те, як воно працює, з чого складається і які є практичні нюанси його використання. І оскільки переважна більшість взуття з мембраною має мембрану Gore-Tex, то саме про неї ми і будемо говорити. Про її види, про те, як тестують взуття з Gore-Tex та про стандарти якості. Отже, починаємо. Про мембрани в одязі ми знаємо багато. Gore-Tex, наприклад, позначає, яку саме мембрану використано в тій чи іншій куртці. Це може бути Gore-Tex Active чи Gore-Tex Paclite або Pro. А на сайті виробників одягу ми можемо дізнатися, які є характеристики цієї мембрани щодо водонепроникності та дихання. А от з мембранами для взуття все трошки складніше. Вони теж бувають різними, але ви не знайдете інформацію на бірці, яка саме мембрана використана в тих черевиках або кросівках. Лише іноді виробник може вказати це у своєму описі на сайті. Насправді ж, найбільш поширеними мембранами для взуття є три види. Перша – це Gore-Tex Extended Comfort. Така мембрана є найбільш дихаючою і складається з трьох шарів. Окрім самої мембрани, є захисний шар із зовнішньої сторони, тобто тієї, яка прилягає, власне, до верху взуття. І також тонкий захисний шар із внутрішньої сторони мембрани, тобто тієї, що звернена всередину черевика. Мембрана Extended Comfort використовується зазвичай у літньому взутті, у бігових кросівках, а також у трекінгових кросівках або черевиках, розрахованих на теплу погоду. Наступна мембрана називається Performance Comfort. Вона має додатковий захисний шар, що звернений в сторону вашої стопи. Ця мембрана використовується у класичному трекінговому взутті, у черевиках або кросівках. І також існує мембрана Insulated Comfort. В ній замість додаткового захисного шару є тонкий утеплюючий шар. Вона використовується, як правило, в альпіністичних черевиках або черевиках для зимового трекінгу. Кожна з цих мембран при виробництві формується у так звану бахілу або шкарпетку, можна це по-різному назвати. Звісно, при формуванні такої бахіли не можна обійтися без швів. І шви всередині, вони всі проклеєні спеціальною стрічкою і повністю герметичні. Вона повторює форму черевика, розміщується всередині та закривається підкладкою. Іноді, але не завжди, така підкладка має паттерн із мілкими написами Gore-Tex. Важливо знати, що компанія Gore-Tex тестує кожен прототип взуття який той чи інший виробник планує випускати з їх мембраною. І ці тести складаються з кількох етапів. Перший – це імітація сотень тисяч кроків, коли черевик, занурений у воду на спеціальному обладнанні, робить повторювані рухи. Для другого тесту всередину черевика заливають воду і розганяють його на центрифузі. Обидва тести перевіряють, чи не промокне взірець. Також компанія Gore-Tex перевіряє всі матеріали верху черевика, щоб вони не всотували воду. І для цього кожен матеріал має бути обробленим спеціальним водовідштовхувальним засобом. І ще один тест перевіряє, наскільки прототип черевика гарно дихає. Якщо він пропускає менше пари, ніж сама мембрана, то відповідно сенс його використання втрачається. І лише коли прототип вдало проходить всі ці тести, компанія Gore-Tex дає дозвіл на використання своєї мембрани у серійному виробництві того чи іншого взуття. Та навіть такий підхід не дає абсолютної гарантії, що в якийсь момент ваше взуття з мембраною Gore-Tex не промокне. Чому так відбувається? У черевикові чи кросівку мембрана є не єдиним етапом захисту від води. Зовні взуття завжди має так зване ді ві ар покриття, тобто Durable Water Resistant. Це коли вода просто стікає по верху черевика, не залишаючи на ньому мокрих плям. Також, якщо ви маєте шкіряне взуття, це може бути замша, нубук або гладка шкіра, воно має бути просочено спеціальним засобом та шкіра не має всотувати воду. Проблема полягає в тому, що і ді ві ар покриття, і просочення шкіри є тимчасовим, тому що з часом воно починає втрачати свої властивості і його потрібно поновлювати. Найкраще це робити після кожного походу. Якщо ви цього не зробите, може статися ситуація, яку я зараз приведу як приклад зі свого життя, яка сталася зі мною у зимовому поході. В горах сніг буває різної щільності і часто він твердий. Коли ви піднімаєтеся схилом, вам іноді доводиться бити сходи. Тобто ви черевиком робите на схилі собі такі виступи, вибиваючи носком сніг. Через постійне тертя з високою силою волога проникає поступово у верхній шар черевика, а далі і через мембрану. Під тиском волога рано чи пізно потрапить всередину черевика, і щоб цього не сталося, краще перед кожним походом поновлювати просочення власного взуття. Друга ситуація, коли ваше взуття може промокнути, це коли мембрана всередині є пошкоджена. Зазвичай так не відбувається, тому що мембрана захищена всередині. Але якщо неправильно підібрати розмір або просто тому, що колодка цього взуття конкретно вам не підходить, може в певних точках створюватися постійний тиск та тертя. Як правило, це відбувається або в районі п'ятки, або в районі великого пальця.
І ви фактично постійним тертям пошкоджуєте мембрану в цьому місці. Також відчуття вологості всередині може бути не через те, що у вас пошкоджена та промокла мембрана, а банально через те, що на вулиці досить спекотно і мембрана не встигає виводити вологу назовні. В цій ситуації найкраще, що ви можете зробити, це використовувати спеціальні шкарпетки для літнього трекінгу, які будуть відводити вологу від вашого тіла. Адже звичайні бавовняні шкарпетки ніколи не висохнуть всередині взуття, і ви будете постійно відчувати, що у вас мокрі ноги. Отже, якими будуть наші поради? Ну, по-перше, важливо правильно підібрати розмір, так, щоб у вас перед великим пальцем було хоча б ще трошки простору, ну, як мінімум пів сантиметра. І також важливо, щоб після того, коли ви зашнурували взуття, ваша п'ятка була зафіксованою. Друге. Регулярно доглядайте за вашим взуттям, мийте його та поновлюйте водовідштовхувальні властивості. І третє, завжди з трекінговим взуттям використовуйте спеціальні трекінгові шкарпетки. В них є багато переваг, і одна з них – це відведення вологи від вашого тіла. В інших випадках, якщо ваше мембранне взуття промокає, ну, наприклад, ви просто занурили його в воду ненадовго і воно починає набирати воду всередину, то це привід звернутися до продавця із заявою про брак. Дякую, що подивились це відео, підписуйтесь на наш канал, далі буде ще багато цікавого.